Що отже, шістнадцяте вересня п'ятнадцятого року і знову трошки про стан, що зробили працівники ка пе «Новий світ» стосовно поточного ремонту, в моєму розумінні поточного ремонту і виправлення проблем, які є на горищі відносно попередніх заяв. Деякі роботи було зроблено. Значить, маємо от раму вікна, на яку наклали. От, а тут от звертаємо увагу, повністю зігнилу раму вікна. Повністю зігнилу, на яку все просвічується на двір. От, отут зі шпарами, на яку наклали кусочок скла, щоб заткнути оцю велику шпару. Значить, з точки зору ка пе «Новий світ» це називається поточний ремонт. Хоча я думаю, що ситуація в інших комунальних підприємствах не тільки Тернополя, а й всієї України зовсім не краща. Так, отут замінили вихід на горище. Дуже гарно видно всі дири, всі, які тільки можливі дири. От це в них називається зроблено нові двері для виходу на горище. Отже, оце глухий щит, який хоч не мав стільки дир, замінили ситочком. Ситочком. Ідемо далі. Значить, ну, на... так, не видно. Значить, голуби тут так і як літали, так і літають. Ось так, видно, розлітаються і втікають. Слухові вікна, як не мали ніякого захисту, так і не мають. Розбите вікно, розбите вікно так і лишилося. Значить, його відремонтували ящиком з гіпсокартону, нічого інакшого не робили. Значить, з точки зору, це нормальний поточний ремонт. То, що там підгнилі рами, а одна відсутня, це, в принципі, нікого не хвилює. Поточний ремонт. Поточний. Текс.
З іншого боку, ну тут були, от, хоча, звичайно, птахи далі сидять, але одне вікно, яке було повністю розбите, його, ну, засклили. Його засклили. Не можна сказати, що це зроблено якісно, якщо спробувати підійти ближче. Ну от, дуже характерно. Ось так. Ось так. Так. Птахів розігнали. Значить, ну тут, власне, з одного боку силами жильців було хоча б на рівні е- пластику. Значить, тут целофаном, целофаном закриті вікна, але це зробили жильці. Це зробили мешканці будинку самостійно. От як виглядає засклене вікно. Ну, знайшли, знайшли кусочок скла, тобто за-, закрили його більш-менш, більш-менш якісно. Ні, його можна, от, от воно, воно тримається на одному цвяшку. Вікно тримається на одному цвяшку. Отут. Все. Ні про які там якісь замазки, ні про які силіконові герметики, штапики е, мови бути не може. Рама відсутня, внутрішня, тільки зовнішня є. Ну, та й, та й то, та й Бог, та й, та й дай Бог, що є одна. От. Ну, е, як тільки буде більш-менш сильний вітер, звичайно, що це, е, це скло зразу вискочить. Безсумнівно. Так, вибираємося звідси. Так, вибираємося назад. Значить, ну, потрошки теж ми наводимо тут порядок, виконуємо їхній припис. От. Замість ремонту було надано, було, значить, припис дано ще десять днів тому про те, щоби почистити горище від будівельного мусору. От, і е, якщо ми порушимо, значить, у нас буде всіх мешканців верхніх поверхів, хто підписав, я підписав, наприклад, цей припис, притягнено до адмінвідповідальності. От. От видно мешканцю квартири, от вхідне КомЕнерго-Тернопіль. КомЕнерго-Тернопіль.
А, ну це ж наступне ка пе «Новий світ», у них назва зараз КомЕнерго-Тернопіль. От, ну, частково припис виконаний, тобто в половину менше стало. Е, є люди, яким навіть отакі речі дуже потрібні і які дякують за те, що мають можливість забрати це. От, ще частину лишили, просили нікому не віддавати, вони заберуть. Тобто господарю, справжньому господарю, це навіть оці речі цілком, оці, це добре дерево та й скло, в принципі, цілком придатне. Ну, а хто хоче просто, е, хто займається отакими от справами, от, отакими от, ну, то їм, їм це будівельний мусор, їм це будівельне сміття, яке треба обов'язково знищити, вивезти, інакше мови нема. Значить, після того, як я двічі відмовився підписати акт, підписати акт виконаних робіт, а що ж підписувати явну халтуру? З одного боку так, де щось зроблено, працівники робили роботу. З іншого боку, має місце явна халтура. От. Скоріше навіть це псування матеріалів, це навіть не робота. Зато сьогодні мені було вручено повісточку, от, щоб я явився, о, sorry, щоб я явився на військов, на військ, на військкомат для уточнення облікових даних. От. Повістка була вручена після того, як я відмовився, другий, повторюю, повістка була вручена після того, як я відмовився другий раз підписати акт про виконані роботи по причині того, що їх якість не відповідає жодній, жодній критиці. От. І навіть назвати це ніяким поточним ремонтом неможливо. Ну от, от такі от, отак от, е, така от точка зору, значить, комунального підприємства на е, відповідь їхня на виявлені недоліки. Замість того, щоб конструктивно щось попрацювати, от, щоб хоча б частково уберегти будинок від втрат тепла. Це до двадцяти відсотків через отакі от речі втрачається. То питання навіть не стоїть, звичайно. Майстер ЖЕКу каже, що вона не має, не мають права виконувати капітальний ремонт. А в них ніхто не просить капітального ремонту. В них просять хоча б отаке, хоча б довести до того стану, яке було за Радянського Союзу. Тобто, по крайній мірі, заробити раму хоча б на такому рівні. Отут теж бракує тільки один, одинарне скло. От, теж бракує подвійного скла, але, по крайній мірі, тут одинарні рами, які більш-менш тримаються. Хоча б такий рівень забезпечити на горищі і на всіх поверхах. Це вже суттєво скоротить теплові втрати. Але, значить, у нас така відповідь. Отак. Значить, не висовуйтеся.
От. Не сумніваюся, що я не сумніваюся в тому, що повністю така ситуація не тільки в цьому будинку, але й в інших. Зрештою, достатньо поглянути от на як виглядають дахи і горища сусідніх будинків. Там, де є хтось з мешканців почав робити якісь, наприклад, мансарди, там зразу видно господаря, де хтось купив, перекриває собі. От там, де господар комунальні підприємства, навіть звідси видно їхній стан загалом. От. Значить, отже, з трьох пунктів заяви, яка була подана в серпні, більш-менш якісно було виконано одне, тобто відремонтували покрівлю, про що я вже говорив. Відремонтували частково покрівлю, теж не без зауважень, навіть з моєї точки зору, там ніби дрібні зауваження є, але в цілому один пункт був виконаний, ну, добре. Добре, про що я, відповідно, акт виконаних робіт підписаний. Два інші пункти.